Вчора в одному з мікрорайонів міста сталося пограбування неповнолітньої дівчини.
Надійшла інформація від мами неповнолітньої дівчинки, яка повідомила їй про те, що на неї в під'їзді напав невідомий. Коли дитина піднімалася до помешкання, малознайомий хлопець заволодів її коштами, які були із дівчинкою. Відразу на місце події прибули патрульні поліцейські та слідчо-оперативна група Кременчуцької поліції та встановили всі обставини. Як виявилося, сам фігурант, який скоїв дане кримінальне правопорушення, це місцевий хлопчик, якому чотирнадцять років. Наразі проведено першочергові слідчі дії, вилучено речові докази, а також встановлено свідків та очевидців даного тяжкого злочину.
Вчора зранку надійшла інформація з Крюківського району Кременчука про те, що місцеві мешканці біля сміттєвих баків виявили боєприпас.
На місце подій прибули вибухотехніки, оглянули даний предмет та вилучили його з місця подій. На даний час встановлюються обставини, хто міг лишити даний боєприпас та його походження. Звертаємося до місцевих мешканців. Якщо ви виявили підозрілий предмет, який міг бути привезений на територію Кременчука з зони бойових дій, відразу цю інформацію повідомляйте до кременчуцьких правоохоронців для того, щоб даний боєприпас або ж зброя не завдала якихось тілесних ушкоджень і не була застосована на території нашого міста.
Минулої доби надходили також повідомлення від мешканців Глобинської громади про зникнення з приватного домоволодіння дворічної дитини.
Доки мама була в будинку, тато відволікся і дитина зникла. Батьки відразу кинулися на пошуки, виявили дитину поряд з місцевим ставком. Добре, що не сталося біди. З дитиною все добре. На даний час з родиною працюють ювенальні поліцейські, проведено профілактичну та роз'яснювальну роботу.
В Крюківському районі міста сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Мазда» скоїв наїзд на пенсіонерку.
Жінка тридцять четвертого року народження госпіталізована до лікарні. На місці проведено слідчі дії, зараз встановлюємо всі обставини пригоди. Потерпіла перебуває в лікарні.
Вчора протягом дня правоохоронці також встановлювали місце перебування неповнолітньої дівчини.
Мама звернулася за допомогою до нас минулої доби на початку першої години ночі і повідомила, що донька не повернулася додому. Майже протягом цілого дня встановлювали місце перебування. Було встановлено, що дівчина перебувала у друзів. З родиною проводиться профілактична робота. В даних ситуаціях ми перевіряли все оточення дівчини-підлітка для того, щоб встановити, чи не поїхала вона за межі Кременчука, за межі Полтавської області, для того, щоб повернути дитину додому.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.